Сотні нальотів шахедів щоночі по тилових містах України. А ворожі засідки FPV на фронті стали буденністю на лінії бойового зіткнення, яка останнім часом розмивається через постійне полювання дронів. Військові охрестили це кілзоною для обох сторін. Я Андрій Стельмах, і тема сьогодні – це протидія безпілотникам Русні та наші дрони-перехоплювачі.
Де? Давайте розійдемось трохи.
У даному випадку професійна робота бійців Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. Коли наші військові виявляють ворожий дрон завчасно, вони вискакують з машини і відстрілюються по цьому безпілотнику. Такі ситуації по всьому фронту, і це вже стала практика. Російські FPV сідають в засідки поблизу важливих перехресть, чекаючи на українську техніку та транспорт. Виявити їх вкрай важко, дрон злітає в останній момент. В таких випадках можуть допомогти портативні засоби радіоелектронної розвідки, типу чуйки чи цукорка, які невеликі і вкрай важливі для групи в машині.
Якщо ми кажемо про FPV-дрони камікадзе або молнії, які також застосовують аналоговий зв'язок, як портативні засоби, індивідуальні, такі як там, чуйка і інші є, чуйка, цукорок і так далі, вони дають можливості дійсно водію, дають можливості розрахунку усвідомити, що в їхньому районі на певній відстані знаходиться присутність дрона FPV камікадзе. І це дає можливості здійснити маневр, одну ціль перетворити на 5, зайняти укриття, в якому противнику буде складно знищити.
До речі, наші оператори дронів вишукують ці засідки ворога. Зокрема, це відео 63-ї окремої механізованої бригади, які ліквідовують цих ждунів і вдень, і вночі. Також кадрами діляться в птахах Мадяра. На одній дорозі щонайменше 4 FPV стоять на дорозі в глибині 15-20 кілометрів, а останнім часом залітають і на всі 40. Більше того, найчастіше ці дрони на оптоволокні. Щоб зрозуміти масовість їх використання, ось так виглядає серебрянське лісництво сіверського напрямку. Все всіяно нитками від оптоволоконних дронів. А це вже Покровський напрямок від аеророзвідників з гострих картузів. Ці дрони сотнями кружляють на позиціях і їх не подавити ребом. Саме тут важливу роль відіграють дрони-перехоплювачі, як в тилу, так і на фронті.
Якщо ми кажемо про саме застосування дронів-перехоплювачів, ми маємо вивести його на горизонт висот, а для цього ми маємо розуміти, де знаходиться ворожий безпілотник, і для цього ми маємо розуміти, а де ж знаходиться наш безпілотник. Ми це маємо бачити.
Тому насичення української держави засобами радіоелектронної розвідки, вони є дуже важливі. РЛС-ками люди звикли чути саме так.
Перехоплювачі повинні зайняти важливу нішу в повітряній обороні країни. Під час нічних атак на наші міста вони вже збивають частину повітряних цілей. Були випадки в 150 уражень безпілотників. Зокрема, серійно для захисту неба ми виробляємо їх спільно із Великою Британією. Проєкт називається «Октопус», який повинен перерости узагалі у європейську стіну дронів проти російських БПЛА. Долучилась до фінансування Німеччина та Канада. Також у нас є компанія «Війдронс», яка займається антишахедними безпілотниками «Стріла» та «Буревій».
Це дрон призначений для збиття розвідувальних крил типу «Зала», «Орлан». Його максимальна швидкість до 250 кілометрів. Ось крейсерська там приблизно 180. Якраз ефективний засіб для збиття розвідувальних дронів. Цей дрон має максимальну швидкість на 100 кілометрів більшу, ніж цей, а саме 355 кілометрів за годину був тестований. Ось він дозволяє нам працювати по цілях типу «Шахед».
Виробляє різні типи дронів і українська компанія «Генерал Черешня». На цих кадрах їхній зенітний булет розганяється в понад 300 км на годину. Пройшов випробування і пішов у серійне виробництво. Інші дрони «Ейр», які набирають висоту до 6 км і швидкістю в 170 км на годину, вже працюють на фронті по ворожих герберах, молніях, ударних ланцетах та іншому російському літаючому мотлоху. Знищено вже понад 1500 цілей. Якщо говорити про протидію ворожим FPV, в тому числі на оптоволокні, якими кишить фронт в радіусі 20-30 кілометрів, то наші військові відстрілюються від них із помпових рушниць, на дорогах встановлюються антидронові сітки, працюють і дрони-перехоплювачі. Принцип роботи фактично такий, як і в зенітних, але вони менші та дешевші. На цьому відео птахи Мадяра перехопили російську FPV-шку, яка вже хотіла уразити машину бійців Збройних сил України.
Бачите, як FPV Короста низенько летить і не париться якістю сигналу, тому що дрон на оптоволокні, ворожий дрон, що розмотує за собою волокно з катушки і не підлягає традиційному перехопленню. Голова обертом, як з цим боротися. Але перші рішення такі є, і не ми у «Птахах Мадяра» їх придумали. Ми просто трохи розклали спеціальні дрон-радари, які детектують FPV на оптоволокні. Якісно наразі вони то роблять на відстані 3-4 кілометри. А далі підіймається FPV-винищувач «Кліма-Тім», наздоганяє хробачий дрон та ініціює керований вибух. На-на! Хто був уважний, побачив на відео військове авто. Ще трохи і була б біда. Хлопці, мабуть, навіть не зрозуміли, що то над ними гепнуло.
Єдине, про що потрібно пам'ятати, що маючи РЛС, маючи дрони-перехоплювачі, Ними хтось має пілотувати. Основним капіталом війни продовжують залишатися люди. І так буде ще довгий період часу. Машини не зможуть замінити людей на полі бою. Вони можуть забрати на себе певну кількість функцій або певну роботу, але людину, на жаль, не замінять.
Компанії справді готують і своїх пілотів. Та ж генерал Черешня відкрила власну школу дроноводів, які підтримуватимуть наші підрозділи як на фронті, так і займатимуться збиттям шахедів в тилу, як два окремих профілі. І як показала практика, перехоплювачі – це дешевше і ефективніше. Питання тільки в кількості і нарощуванні виробництва не лише дронів, а й РЛС та засобів РЕР та РЕП.